Доброго дня! Для вас продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. В Миколаєві сьогодні офіційно представили нового голову обласної державної адміністрації. Ним став Меріков Вадим Іванович. Саме він замінив на цій посаді вже колишнього губернатора Миколу Романчука. Оголосив наказ про призначення перший заступник голови адміністрації президента України Геннадій Зубко.
Я з цим посвідченням вручаю вам, знаєте, дуже важку відповідальність. Відповідальність, в першу чергу, перед громадою, перед президентом, тому що ви сьогодні є представником президента в Миколаївській області, і саме головне – відповідальність перед майбутнім України. Тому я вас вітаю і дякую, що надали.
Більше подробиць про новопризначеного голову Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Мерікова дивіться вже у вечірніх випусках новин. В останню ж неділю липня відзначається одне із знакових для миколаївців професійних свят – День працівників морського та річкового флоту і військовослужбовців В М С України. Урочисті заходи до Дня флоту відбулись на головній площі та набережній обласного центру.
Біля меморіалу героям-ольшанцям зібрались військовослужбовці та ветерани флоту, представники миколаївського козацтва і влади, пересічні городяни. Взяли участь у заході і військові, які прибули до нашого міста з Криму.
Мне хочется выразить большую благодарность тем воинским частям, которые прибыли с Крыма и приняли участие в наших мероприятиях, посвященных вот Дню памяти погибшим воинам,
Після короткого мітингу і покладання квітів до меморіалу та вічного вогню урочиста процесія вирушила до набережної річки Інгул. Там відбулась літія за воїнами, які загинули, захищаючи батьківщину. Після цього, за морською традицією, на воду спустили вінки та запалені свічки. Вшанували пам'ять загиблих моряків і миколаївські яхтсмени. А голова обласної спілки ветеранів-підводників та В М Ф розповів, що на Інгульській набережній планується встановити пам'ятник на честь воїнів, які віддали своє життя в боях.
который действительно будет украшать наш город морякам-подводникам высотой пятнадцать метров. Он будет виден как с того моста, так и с этого моста вот, э, на этом месте.
По завершенні церемонії учасників заходу запросили на екскурсію до Миколаївського музею суднобудування та флоту. Олена Пономарьова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
двадцять два роки неначе на вулкані. Саме так свій стан характеризують жителі будинку номер п'ятдесят шість по вулиці Енгельса. двадцять два роки під боком майже нескінченно триває будівництво. І якщо до пилу й шуму люди вже звикли, то віддавати прибудинкові території, на які вже мають ген.план невідомі забудовники, вони не готові. Будинок зданий в експлуатацію ще тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Інна Мойсеєнко живе тут мало не з першого дня. Каже, бачила план прибудинкової території і двадцять сім років тому в нього не було включено ані багатоповерхівки по сусідству, ані супермаркету, що зараз планують побудувати поруч.
Вот тут, где сейчас стоит дом за моей спиной, здесь вообще должен был быть парк. Значит, этот план висел у нас на кинотеатре «Космос» для всех жителей микрорайона, чтобы все жители видели, что здесь будет в будущем, в ближайшие несколько лет построено. На месте дома должен был быть парк и э, бас- этот фонтан. А девятна- девятиэтажный дом должен был быть здесь, на месте, где вот Ася кафе.
Жителі будинку по Енгельса п'ятдесят шість мають цілий перелік запитань до невідомих забудовників. По-перше, це дорога, яку виклали з бетонних плит впритул до будинку і возять нею будівельні матеріали. Коли багатотонні автомобілі проїздять повз, у вікнах дзвенять шибки.
Дорога эта сделана, если вы видите, с нарушениями, э, значит, э, СНИПы, ГОСТы и так далее. Потому что минимум от угла дома должно быть пять метров. Это минимум охранная зона э, фундамента дома. Все это, все это ездится по, прям по фундаменту.
Сергій каже, що в нього вдома вже тріщини у стінах, які нічим не замазати. Люди обурюються, що будівництво ведеться без їхнього відома. Не проводились громадські слухання, під час яких у жителів багатостраждального будинку мали запитати згоди на зведення висотки й супермаркету замість парку.
Подвоз товара, разгрузка товара, это все дизельная, дизельная техника, э, значит, э, начиная от э, фур, которые приходят на дизеле, и заканчивая э, погрузчиками, которые будут, опять же, во дворе все это разгружать.
Двору для дітей тут теж немає, будинок проїзний, а тепер ще й з фасаду тиснуть, маючи намір забрати прибудинкові території. Декілька років ось на цьому місці були величезні купи сміття. Володарка квартири на першому поверсі Яна Пономарьова. Все це цієї весни власноруч прибрала і вивезла. Висадила ось такий прекрасний квітник. Декілька кроків і квітник завершується забором. За забором будівництво багатоповерхівки, супермаркета, ще одна новісінька будівля вже височіє, а квітник погрожують закопати в асфальт.
Изначально, с момента сдачи дома, двадцать семь лет назад, она входит в план этого дома. То есть изначально подпорная стенка была построена здесь, и вот там еще такая же есть. Был завезен чернозем, Э, то есть изначально планировалось, что это будет придомовая территория.
Люди сподіваються на владу і здоровий глузд, адже будівництво ведеться з порушенням усіх норм та законів.
Они очертили вот так, как им удобно. Они очертили себе двор, то есть они уже решили, что это будет их двор, а нам отвели пять метров, и все. Тогда вообще ни, ни пожарная, ни скорая, не дай бог какая-то ситуация чрезвычайная, э, пожар, э, взрыв, еще что-нибудь, ну вообще непонятно. То есть тогда будет просто гибель людей.
Поки що письмові звернення до управління містобудівництва і архітектури завершились нічим, але люди мають наміри боротися за свої права і надалі. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І про інші події в Україні відзначили тисячу двадцять шосту річницю хрещення Русі України. Це державна пам'ятна дата, яка відзначається щорічно двадцять восьмого липня, в день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. У Миколаєві в соборі Каспер-, Касперівської Божої Матері відслужили святкову недільну службу.
Неможливо перерахувати всі ті блага, які одержала наша земля завдяки хрещенню Руси України. По-перше, наша держава війшла у ряд європейських країн Європи. По-друге, хрещенням, прийнявши віру грецьку, віру православну, ми прийняли істинну віру в єдиного Бога в Тройці Святій, єдиного, вивівши наших предків із темряви ідолопоклоніння до світла науки і віри Христової.
Постать князя Володимира є особливо яскравою на тлі історії давньої Русі, зазначає отець Роман. Князь не лише з'єднав воєдино землі Київської Русі, а й духовно просвітив їх, прийнявши віру з православної Греції. У часи його князівства в країні почали розвиватися писемність, редактура, живопис. Зодчі з Греції будували гарні храми, а при них засновувались школи, де навчались не лише діти князів і бояр, а й простих громадян, здібних в опануванні різних наук. Правитель був канонізований католицькою і православною церквами, як святий рівноапостольний князь Володимир.
Дай Боже, що ми цю віру православну, яку одержали за князів, за часів князя Володимира і до кінця життя свого достойно пронесли, послужили Богові і держали цю віру як найбільший дар, як дорогоцінний бісер, який ми одержали у спадок від наших предків, яку повинно обов'язково передати своїм дітям, тому що віра – це є те саме дорогоцінне, що ми маємо у своєму житті.
У цей день у храмі відзначали ще одне свято – іменини митрополіта Володимира, який більше двадцяти років керує Миколаївською єпархією Української православної церкви Київського патріархату.
Сьогодні день святого рівноапостольного князя Володимира, який є покровителем нашого владики. Ми прийшли помолитися і е, Князю Володимиру і привітати нашого владику з його іменинами і побажати йому всього найкращого. І в храмі молимося, і вдома молимося за мир. Найперше за мир, щоб всі наші вороги відступили, щоб вони залишили нас у спокої, щоб наша країна нарешті була самостійною, незалежною, ні від кого не гнобленою. Ми дуже хочемо миру і ми молимося весь час за мир в Україні.
Наталя Абрамова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок випуску, випуску трохи про спорт. Незважаючи на безліч проблем, в першу чергу фінансових, муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вийшов на старт ігрового сезону дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років.
У стартовому матчі муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» грає з «Динамо два» Київ, і ми, звичайно, сподіваємось на успіх саме нашої команди. Вірять в нашу команду і миколаївські вболівальники. А на що розчитуваєте?
На победу. На победу Николаева.
Николаевцы должны победить с любым счетом. Любой победа будет за нами.
Ну, благодаря, наверное, этим болельщикам надеемся на лучшее.
Победу!
Зі стартового свистка миколаївці, в основі яких вийшло дев'ять дебютантів, спробували нав'язати супернику свою гру. Декілька стрімких атак господарів захлинулись біля штрафного майданчика. Дуже швидко гості опанували себе і провели гостру контратаку, яку не реалізував Хлебас. Настирний форвард «Динамо» пробачив своїх опонентів ще раз, перед самою перервою, коли він вийшов сам на сам з голкіпером Антоненком. Між цими двома гольовими моментами, до яких можна додати потужний удар киянина М'якушка і подальший сейв миколаївця Антоненка, глядачі відверто нудьгували.
Гра, якщо чесно сказати, така тухловата. От, без воріт, без моментів, якби, ну, жара, напевно, таки дається в знаки. От, ну, надіємося, що другий тайм буде краще, поактивніше.
Да ничего хорошего. Преимущество, конечно, сейчас пока киевлян.
Судячи по первому тайму, Миколаїв не показав тої гри, яку ми бажаємо бачити. Не показав тої гри. Це більше моментів, на жаль, було у «Динамо Києва».
Другий тайм пройшов на зустрічних курсах, яких більш майстерно діяли підопічні Олександра Хацкевича. Засмутити господарів могли Ісраїлов, який за стандарта поцілив у штангу, а також перевіривши реакцію Антоненка Морозенко і не влучивши по м'ячу, який котився вздовж порожніх воріт, Хобленко. Єдиний полумомент миколаївців – це удар Попова, який став легкою здобиччю кіпера «Динамо» Волинця. Суху нічию вболівальники муніципального футбольного клубу «Миколаїв» оцінили по-різному.
Нету рисунка игры действительно, потому что новая команда, надо еще сыграться им. Вот такое вот.
Ну, в любом случае, есть какая-то надежда, да?
Конечно, есть. Мы всегда за николаевский спорт.
Ну, играем хорошо, э, команда мне нравится. Э, м, Ожидал, что будет как-то хуже.
Никуда не годится. ноль ноль это и есть показатель Федорчука. Ни атаки, ничего.
Сергій Разумяк, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба продовжує працювати і тривати, тримати вас у курсі всіх подій. Більше новин у вечірньому розширеному випуску Т Н М рівно о дев'ятнадцятій. Я ж наостанок бажаю вам вдалого дня та лише приємних вам звісток. До зустрічі!